Ну і для тих, хто полюбляє наукову фантастику, далі ми розкажемо вам про тимчасову спеціальну комісію із питань майбутнього. Чим саме займається ця комісія, нам розкаже голова Олексій Скрипник. Чому саме майбутнє, та?
Я не знаю, як вам. Ну, якщо серйозно, якщо серйозно, так, якщо без жартів, тому що у нас ніхто не займається майбутнім. Є такий вчений японський Рей Сараторі, він каже, що політика – це є думання про майбутнє. Тобто, коли політики думають про майбутнє, це є власна політика. Коли ви думаєте про сьогодення, це не є політика.
Але чому тоді тимчасова спеціальна комісія з питань майбутнього?
А тому що немає іншої форми, тому що, в принципі, це взагалі дуже дивно, що Верховна Рада проголосувала двісті двадцять вісім голосів за, тому що у нас,
Думаєте, це випадковість?
ну, ну майже.
Півроку пройшло після початку дії вашої комісії, заснування, скажімо так. Е, ви мусите підготувати звіт за перших півроку. Що там буде у звіті?
Ну, у звіті буде проведена нормальна конференція, у звіті буде матеріали по взаємодії з іншими комісіями майбутнього. Ну, в принципі, дуже великої роботи не буде, тому що ми фактично почали працювати, реально десь почали працювати тільки в липні. Ще одна така маленька дрібничка. Верховна Рада не дала ні копійки грошей на комісію, дала одну маленьку кімнату досить далеко і, в принципі, на Великій Житомирській.
Де саме?
Тобто хотілося б, щоб це стала постійна комісія. Хотілося б, щоб депутати зрозуміли.
Може, міжфракційне об'єднання?
Насправді, розумієте, тут, ну, я, в принципі, новий в парламенті, так, для мене є багато є загадок. І от з моєї точки зору, правильно було, щоб це був нормальний комітет, як є в дуже багатьох країнах.
Комітети з питань майбутнього.
Комітет з питань майбутнього, як в Фінляндії, в інших є підкомітети, в Німеччині це підкомітет сталого розвитку, в Англії це комітет майбутніх поколінь. Якщо ви пригадуєте випадок з падінням англійського фунта, то проблема, що англійський фунт упав не тому, що він був слабий, а тому, що суспільство почало думати, що він слабий.
Ви цікавитесь фізикою, можливо, чи метафізикою?
Метафізикою не цікавлюся, а з точки зору фізики в мене дуже гарна освіта, так що дуже гарна освіта і з фізики, так, і з біології, так що тому я трошки розбираюся. Зараз, от якби не парламент, то перед парламентом я дуже займався багато штучним інтелектом і проблемами мозку, і проблемами того, як розвивається людський мозок. Тому, але от парламент, в принципі, трошки зупинив мої дослідження в сфері Artificial Intelligence. Ну, але нічого, я думаю, що, можливо, є шанси до того повернутися.
То, може, треба було назвати, знаєте, тимчасова спеціальна комісія з питань Artificial Intelligence.
А, треба було би назвати тоді тимчасова спеціальна комісія з питань е, біотехнологій. Людство хоче зробити так, щоб дитинство закінчилося в п'ятдесят років, щоб старість до сімдесяти років ти взагалі вважав себе молодою людиною. Тобто є ті речі, які відбуваються в людстві, а ми їх не відчуваємо, ми тих трендів не бачимо. Ми погрязли в такому вдобуванні їжі, в коперсанні, і тому ми не то, що на зірки не дивимося, ми навіть не, не дивимося на то, чим зайнято зараз людство. Чи е, хтось чув про ту проблему, яку Рей Курцевель поставив про точку сингулярності? Чи громадське телебачення хоча, хоча б раз думало про те, щоб зробити, наприклад, або серйозну передачу по біотеку, або, наприклад, серйозну передачу по точці сингулярності?
Немає ведучого. Якщо ви погодитесь бути ведучими, то ми з радістю.
Ви впевнені, що ви візьмете мене ведучим на, на точ-, особливо на точку сингулярності? <laughs> Тобто, <laughs> от бачите, вже почали в другу сторону.
Проведемо кастинг, звичайно.
Ні, тобто, Рей Курцевель стверджує, що є величезний шанс, є велика ймовірність того, що людство в, в дві тисячі сорок сьомому році зникне.
Як відвідують депутати оцю засідання тимчасової спеціальної комісії?
Погано.
Погано, так?
Погано, погано.
Чому, як ви думаєте?
Тому що всі зайняті сьогоденням, всі думають про якісь поточні проблеми. Розумієте, всі наші поточні проблеми – це є в минулому майбутнє.
Ви думаєте, може, погано ходять депутати, тому що їм важко зрозуміти от, от, все, що от це ви розказуєте зараз?
Я думаю, що вони цього взагалі не розуміють. Я думаю, що якщо ви проведете, зробите тестування в Верховній Раді, просто, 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 що таке точка сингулярності, або що ви думаєте про Рей Курцевеля?
А за яким принципом ви тоді... За яким принципом ви набрали депутатів взагалі в цю комісію, в тимчасову спеціальну комісію?
Я пробував набирати депутатів, які горять очі, але е, виявилося, одна є величезна проблема з тим, що більшість депутатів, які горять очі, вони ще дуже сильно зайняті. Тобто просто перегружені. Тобто дуже велика проблема в деяких колег не в тому, що вони не хочуть, а в тому, що вони не можуть, не встигають. Тобто тут є дуже величезна проблема з можливостями.
І, і все-таки, як ви бачите майбутнє тимчасової комісії з питань майбутнього вже за рік?
Дуже хочу, щоб вона, щоб ви через рік взяли інтерв'ю, ми могли трошки більше показати результатів і сказати, що набагато більше депутатів задіяні в цьому.
Дякуємо вам.
Прошу.
Удачі вам в майбутньому.
<laughs> Удачі нам всім в майбутньому.
Це була програма "Дорогі депутати".
І до зустрічі наступного тижня.